Робот дзига або сніжинка. Алгоритм працює наступним чином. Є датчик ось відстані. За умови датчику відстані двієчка спрацьовує розкручування дзиги. За умови відстані більше, коли дзига вже сама обертається, двигун вимикається. На самому роботі це реалізовано теж ось датчик є відстані, підвищувальна передача шестеренчаста, так, ну і сама дзига, яка є окрема. Зараз ще раз дивимось.